Всім привіт! Ми вирішили, що ми будемо грати тайного Санту і е, будемо, ну, виходить, на Новий рік кожен дарувати подаруночок, але тайно ніхто не буде знати. Всі знають, що це за гра, так? Ну добре, вибачте, це я ще така тупа, може, я розкажу. Витягуються карточки, і там написані імена кожного з нас. І один одному роблять таємний подарунок. Купляють якусь дрібничку, дурничку, просто щоб було приємно. І на Новий рік, на Новий рік будемо дарувати бюджет. Бюджет до п'ятдесят злотих, більше ні, бо то дорогі подарки вийдуть. Так, я тягну перша, так, Ілон?
Так.
Добре, я оцю беру.
Тільки не кажи.
Не кажу нічого.
Тепер Ріта.
Ріта. Каміла тепер. Тато. Ось Ілонине. Добре. Побачила тільки що в Тіктоці відео, як мама будить своїх дітей і включила їм на, в колон, на колонку музику, м, пісню «Смарагдове небо». Ну і пішла з тою колонкою до дітей в кімнату і, і кожному під вухо пхала. Ну, але то так дуже засильно під вухо пхати. А я так включила на те, думаю, попробую я, як мої діти відреагують, бо і там на відео діти такі м-м, не хотіли вставати одіялами, почали накриватись колонку, копати. Думаю, інтересно, як мої діти відреагують. Правда, Ріта з Каміл, з Ілоною вже трошечки так, ну, почали просинатися, але Каміла ще спала. Я включила <laughs> «Смарагдове небо» на телефоні і пішла до них. То Ілона мені сказала: «Шш, тихо, Каміла спить». Ріта сказала: іди роби їсти. А Камілу, напевно, не знаю, чим би не підняв. <laughs> Вона як спала, так спить до сих пір. Сьогодні в дівчат на сніданок омлет буде. Ілона каже, що це фу. Не знаю. Хто як би сказав, чи це сніданок фу, чи сніданок смачний.
Фу. Фу.
Трошки творогу, трошки курячого м'яска, яєчня, огірочок, помідорка і сир. Я хочу зараз вам виставити, змонтувати і виставити оце відео. Воно буде таке коротеньке, але я хочу провести такий експеримент, подивитися, як відео залітає, чи ввечері, чи вдень, чи там зранку, як краще. Бо я чула таку статистику, що кажуть, ввечері дуже погано виставляти відео, а я виставляю ввечері завжди, що воно, вони ті відео набирають дуже мало переглядів і дуже мало лайків, і взагалі дуже мало людей їх дивиться. Ну, правильно, ну, логічно, дивиться мало людей, бо мало переглядів. <laughs> Затормозила. Бо люди лягають спати ввечері. Тоже логічно. <laughs> Ну, коротше, до цього відео, що я зараз виставлю, потім буде продовження ніби цього дня. Але я почну відео так, якби спочатку вже. А в цьому відео, що я зараз виставлю вам, то ніби трошечки вчорашнього дня і трошечки от сьогоднішнього ранку, е, недільного, чотирнадцятого числа. А потім буде далі, то не знаю, коли вже буду виставляти. Буду бачити, як, ну, коротше, по переглядах подивлюся і тоді собі вирішу, як робити далі. Так думаю. Не знаю, чи щось в мене з тим вийде, коротше, бо я, ну, мені так трохи тяжко тепер збиватися зі свого ритму привичного. Я вже там чотири місяці привикла, іменно суто день знімаю і зразу виставляю ввечері. А тепер, якщо м- щось треба буде змінити, то для мене буде трохи тяжко, і мені треба трохи так, ну, напрягти мозок, щоб подумати, як то все зробити. Так що, коротше, це таке експериментальне відео. Все, чекайте продовження сьогоднішнього дня. Па-па.